Казка про джмеля Ворка, який не знав, що не може літати. У самому серці квіткового лугу жив собі джміль на ім'я Ворк. Він був трішки круглий, трішки волохатий і зовсім не надто граційний. Але мав одну важливу рису – він обожнював працювати. «Дзз! День без справ, як чай без меду», – любив казати Ворк. І вирушав збирати нектар ще до того, як сонце позіхне. Іноді інші комахи дивувались. «Ворку, ти такий важкенький, як ти літаєш?» «Просто махаю крилами і не думаю про фізику», – сміявся джміль. Але одного дня він випадково почув розмову двох жуків-науківців. «Згідно з розрахунками, – бурмотів один, – джміль не може літати, його тіло занадто важке для таких маленьких крил». «Абсолютно неможливо», – підтакував інший. «Суцільне порушення законів аеродинаміки». Ворк застиг. «Що? Я не можу літати? Але ж я щойно літав». Він повернувся додому пішки. Наступного ранку встав, розмахнувся і плюхнувся на землю. Ой, виходить, вони праві. Він сів у тіньку і засумував. Дні минали, квіти в'яли, пилок нудьгував. І тут прилетіла метелик Віра, стара добра подруга. «Ворку, що з тобою?» – спитала вона. «Я не можу літати, почув від науковців». Метелик засміялась. «Ти завжди літав, бо вірив, що можеш, а тепер ти просто забув? Вгадай що. Наука – це добре, але вона зовсім не розраховує на силу духу». Ворк подумав. Згадав, як любить квіти, як важливо доставити пилок, як гарно гуде повітря під крилами. «А знаю що?» – підвівся він. «Я знову махаю крилами». І полетів. Не ідеально, трохи криво, але в повітрі «дззз», – співав він, – немає меж, якщо ти вірний собі. З того дня джміль Ворк став легендою квіткового лугу. Значенька – працьовитість плюс віра в себе здатні зрушити навіть ті речі, які неможливі. Не дозволяй чужим обмеженням визначати твої можливості.